Президент України Володимир Зеленський призначив нараду щодо загибелі військових у навчальному таборі в Дніпропетровській області після ворожого удару і пообіцяв ухвалити рішення для забезпечення життів військовослужбовців. Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по навчальному табору в Дніпровщині. На жаль, є втрати. Загинули наші військові. Мої співчуття всім рідним та близьким. Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає людей. Призначив нараду за участі, зокрема, Михайла Драпатого, Андрія Гнатова, Олександра Сирського та міністра оборони Умєрова після його повернення з перемовин у Стамбулі, щоб з усім цим розібратись. Наші всі бойові хлопці потрібні на фронті, у захисті України. Кожен і кожне життя ми маємо берегти. Всі рішення, які для цього потрібні, будуть ухвалені, повідомив Зеленський. У Польщі завершилися напружені президентські перегони. Перемогу у другому турі здобув Кароль Навроцький, консервативний кандидат, який отримав підтримку партії «Право і справедливість» Пі ай ес. За підсумками підрахунку голосів він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотків, випередивши ліберала Рафала Часковського, результат якого становив сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотків. Навроцький, колишній боксер і глава Інституту національної пам'яті, йшов на вибори як безпартійний, але відкрито відстоював лінію Пі ай ес. «Ми переможемо і врятуємо Польщу», заявив він в ефірі каналу Ті Ві Ен двадцять чотири. Ці результати показують, наскільки все було близько. Президент повинен буде звернутися до всіх, хто не голосував за нього, зазначив Часковський, визнавши поразку. Явка на виборах у другому турі становила рекордні сімдесят два відсотки. Ключовими в кампанії були питання безпеки, оскільки новий президент стане також верховним головнокомандувачем країни. Навроцький пообіцяв нарощувати військовий бюджет, домагатися репарацій від Німеччини за Другу світову війну і не дозволяти Євросоюзу диктувати умови.